Військовослужбовці Збройних сил України в односторонньому порядку продовжують виконувати вимоги перемиря та припинення вогню. Разом з тим, протягом минулої ночі було зафіксовані обстріли позицій блокпостів наших військ неподалік населених пунктів Щастя, Артем, Орлівка. Застосуванням БМ 21 «Град» артилерії мінометів було обстріляний аеродром Донецьк. Військовослужбовці Збройних сил України продовжують зберігати вимоги домовленості про припинення вогню і не піддаються на провокації терористів. Переміря це, звичайно, питання політичне. Як для військового, як для міністра оборони, хочеш миру готуйся до війни. Тобто для нас перемір'я це тільки перегрупування, це посилення позицій, це укріплення позицій, тих позицій, звідки може піти на нас наступ. Щоб ви зрозуміли, для нас переміря це тільки для того, щоб ми посилилися. За кошти, які виділено державою, на рік для закупівлю збройної військової техніки. Ми очікуємо отримати до кінця року 145 зразків, основних зразків озброєння військової техніки. Це літаки, гелікоптери, броньовані машини такі інші. Більше пів тисячі зразків стрілецької зброї. Я підкреслюю, це новітні зразки стрілецької зброї вітчизняної розробки. Це біля двох тисяч приладів спостереження, прицілювання. І в основному це прилади, які використовують тепловізійні принципи визначення цілі. І близько 200 засобів зв'язку та навігації. Технологічний цикл виготовлення сучасного літака чи радіолокаційної станції, чи броньованої машини, складає від 6 до 8 місяців. В інколих випадках цей термін складає 10, 12, 14 місяців. Тому, звісно, очікувати, що після виділення державою грошей на наступний день в військах з'явиться новітні зразки техніки, мабуть, не В рядах антитерористичної операції воюють 9 новітніх танків БУВАГ, які були поставлені в цьому році, два модернізованих літака Су-25. Протитанкові ракетні комплекси, нові гелікоптери це все те, що вже поставлено в цьому році за гроші, які в цьому році виділила держава. З 1 серпня постачання бронежилетів відбувається, якщо це можна назвати покращеного відео, тобто це захист пахової зони, воротникової зони і захист бронепластинами бокової частини тулуба з одної і з другої сторони. Значно збільшений обсяг ківарового пакету, це захист насамперед від легкої стрілецької зброї і від осколків. Масштабні міжнародні навчання Сібриз 2014 які проходили у Чорному морі неподалік Одеси. Завершено дев'ять країн-учасниць. Це дві тисячі військових та 12 кораблів. Україну представляли всі судна, які вдалося вивести із окупованого Криму. Участь брав і флагман ВМС, Фергат, гетьман Сагайдашний. Цьогорічні навчання стали найкоротшими за всю історію Сібризу. Змінився і формат. Не було жодних офіційних зустрічей на суходолі, лише тренування в морі. Не дивлячись на особливість цього року, коли Україна веде війну з Російською Федерацією за цілісність і незалежність, ми дуже вдячні, що партнери наші відгукнулися. Ми проводимо це навчання. Воно має дуже спрямованість, але більш високу інтенсивність. Тому я щиро вірю, що всі завдання, які поставлені, будуть виконані. Надання допомоги кораблю, що зазнав аварії, одне із головних завдань навчань. Український санітарний катер Сокаль отримав сигнал тривоги та вирушив на пошук потерпілих. Займодіючи з літаком Ан-26, морські санітари швидко дісталися місця катастрофи. Всіх людей врятували та надали першу медичну допомогу. Взагалі дії особового складу оцінено на оцінку добре. Екіпаж працював злагоджено. Своєчасно виявили об'єкт, який плаває на воді. Відпрацювали сигнали, зробили відповідні доповіді. От. І за допомогою морської рятувальної платформи особовий склад було врятовано та піднято на борт в найкоротший термін. Зважаючи на ситуацію в нашій країні, можна було очікувати непередбачуваних моментів. Так і сталося, без провокацій не обійшлося. Російські літаки кружляли над канадським фрегатом Торонто, а неподалік зони проведення навчань було помічено розвідувальне судно при Азов'я Чорноморського флоту Російської Федерації. Канадці заявили, що це є порушенням кордонів, і у разі виникнення подібної ситуації застосують зброю. Таким чином, Росія ще раз продемонструвала всьому світу, що не збирається виконувати міжнародні права. Якщо сказати в двох словах, все заключається в тому, щоб виявити за допомогою ларсікового носа запах вибухової речовини. Чи ця вибухова речовина буде в боєприпасі, чи вона буде в саморобній вибуховій пристрої, це не так важливо. Головне, щоб визначити місце розташування небезпечного предмета, орієнтуючись по мінорошукому собакові Ларс. Ларс, скажу так, Ларс працює в зоні АТО з травня місяця, це вже ми маємо 4 місяці. За цей час знайшов ну, кілька десятків, а із них Декілька таких небезпечних, вибухонебезпечних предметів, як осколкова міна Монсто, яка була покладена для того, щоб знищити особовий склад, який рухався по дорозі. І за допомогою дуже хорошо замаскована, за допомогою Ларса вона була виявлена і знешкоджена. Також було саморобний, один саморобний вибуховий пристрій під Слав'янську. Ну, а так багато і боєприпасів в Другої світової війни і сучасних. Ну, це, вже, це вже рутінна робота, так що особливо там вже ми не рахуємо. Скажи, будь ласка, що ти зараз робиш? Зараз ми копуємо нам треба знайти те саме. Підривник орієнтований у нас в цьому місці, от біля, біля тріщини в ґрунті. Зараз його відкопаємо, щоб можна було цей снаряд знищити. Це 220 мм реактивний снаряд 9М27F, який виявлений місцевими мешканцями на полі. Під час прибирання соняшника. Цей боєприпас містить небезпеку, тому що він не підірвався і може поразити місцеве населення під час проведення вісняних робіт. Радіус дії осколками складає біля 800 метрів. Воронка, яка утворюється під час вибуху заряду, складає в діаметри 5 метрів, глибиною 3 метри. До Збройних сил. Зроби свій крок. Захисти Україну.